Чи має право замовник оголосити в один і той же день двоє-троє відкритих торгів? Чи має право замовник оголосити поступово одні за іншими відкритими торгами? Тобто повторно, поки ще одні йдуть відкриті торги, скажімо, наприклад, вони оскаржені, оголосити в період оскарження інші відкриті торги, але точно ідентичні по цих перших відкритих торгах. Чи правомірною буде відміна замовником перших відкритих торгів у зв'язку з відсутністю потреби, якщо йдуть другі відкриті торги, якщо він оголосив ці другі відкриті торги, тобто ідентичні саме на підставі того, ці перші відмінити у зв'язку з відсутністю потреби, бо він, бачите, оголосив другі. Друзі, сьогодні я відповідаю вам на ці важливі питання, не просто відповідаю, а ілюструю практикою антимонопольного, аудиторів, судів. Мене звати Yaroslava Dubrova, для тих, хто ще не знає. Я юрист, практик в сфері публічних закупівель з досвідом контролю в органі, який найбільше має прав повноважень вас контролювати, з досвідом контролю в Головкру, Держінспекції, Держаудитслужбі. І я твій правозахисник, допомагаю тобі в сфері публічних закупівель. Отже, і це тендер-кава з Ярославою. Друзі, заварюйте собі каву, сідайтеся зручно, і я вам зараз відповідаю на ці питання. Але не забудьтеся підписатися на цей мій блог, бо тут вже багато є цікавого і ще буде більше. Давайте разом розглянемо, чи має право замовник гратися в котика й мишки з учасником. Друзі, спочатку розглянемо практику антимонопольного по оскарженню процедури закупівлі, яка була проведена за особливостями одинадцять сімдесят вісім. Предметом закупівлі були роботи з реконструкції котельні. Спочатку коротко про перебіг подій. Скаржник оскаржив рішення замовника про відхилення його тендерної пропозиції, виграв в антимонопольному комітеті. Антимонопольний комітет зобов'язав замовника скасувати рішення про відхилення пропозиції, але замовник вчинив по-іншому. Замовник вже оголосив нові відкриті торги, ідентичні, як ці, які оскаржувалися, і замовник діяв на попередження негативних, можливо, наслідків оскарження. Замовник оголосив ці відкриті торги в день відхилення учасника, скаржника, тобто не чекаючи ще, що, яке там рішення прийме антимонопольний комітет. І потім уже, коли укладався договір по других відкритих торгах, в день укладення договору по цих відкритих торгах, він відмінив перші відкриті торги у зв'язку з відсутністю потреби.
Яка була позиція уповноваженої особи в протоколі? Уповноважена особа вказала в протоколі, що на момент відміни перших відкритих торгів уже укладено договір по других відкритих торгах. І також уповноважена особа зазначила в протоколі, що другі відкриті торги насамперед оголошено з метою забезпечення нормального перебігу опалювального сезону. Потрібно було в найкоротші терміни виконати роботи з реконструкції котельні. Але скаржник добивався в антимонопольному свого і звертав увагу антимонопольного, що уповноважена особа не мала права відміняти торги саме у зв'язку з відсутністю потреби. Друзі, давайте з вами нагадаємо, що ж нам говорить норма дуже швидко. Норма пункту чотирнадцять особливостей одинадцять сімдесят вісім говорить про таке. Закупівля відповідно до цих особливостей здійснюється замовником на підставі наявної потреби або в разі планової потреби наступного року, планових потреб наступних періодів. Друзі, як ви думаєте, якщо перші відкриті торги перебувають ще в процесі або там оскаржені, то, оголосивши їх, проводячи їх, ми можемо говорити, що таким чином уповноважена особа вже забезпечила потребу. Тобто, маючи незавершені відкриті торги, ми можемо говорити, що вже наявної потреби не існує, вже ця потреба забезпечена. Тобто я вас зараз штовхаю до думки подумати, то чи вірно уповноважена особа діяла в такій ситуації, чи ні. А яке рішення прийняв антимонопольний, чи став на бік скаржника, чи став на бік уповноваженої особи, я вам зараз озвучу. Отже, давайте по кавусі і йдемо далі. Позиція скаржника. Скаржник вказував, що, на його думку, відміна процедури закупівлі першої є неправомірна, саме з підстави у зв'язку з відсутністю потреби. Чому він так вважав? Наведена замовником в протоколі інформація лише додатково підтверджує, на думку скаржника, що в нього є надзвичайна і невідкладна потреба в виконанні цих робіт. А інакше з яких причин замовник став би період оскарження оголошувати нову процедуру закупівлі, звертав увагу скаржник антимонопольного, з тотожного предмета закупівлі і укладати договір з його переможцем, з її переможцем. Скаржнику очевидно, що для замовника ця закупівля є настільки критичною, що він ніяк не міг дочекатися, допоки завершиться період оскарження, оголосив нову закупівлю одразу ж на наступний день після того, як неправомірно і безпідставно відхилив скаржника. От скаржник у нас тут ми бачимо з таким почуттям гумору впливає на антимонопольний комітет. Але далі зараз ми з вами побачимо, чи це вплинуло на антимонопольний, чи ні. До речі, скаржник ще звертав увагу на те, що На його думку, замовник порушив такими своїми діями бюджетний кодекс. Ану, друзі, давайте подумаємо, ви подумайте і маякніть мені маячок в коментарях. Як ви думаєте, такі дії замовника, маючи одну процедуру, яка ще не завершилася, і оголошуючи другу, це є порушенням бюджетного кодексу чи ні? А чим саме обґрунтовував скаржник? Давайте глянемо. Скаржник наголошував на тому в антимонопольному комітеті, що при наявності фінансування лише на одну закупівлю оголошення замовником в електронній системі двох ідентичних процедур, на думку скаржника, є порушенням вимог бюджетного законодавства. Адже замовник, оприлюднивши оголошення по першій процедурі під наявне фінансування, скаржник вважає фактично, що замовник таким чином вже використав бюджетне асигнування для взяття бюджетного зобов'язання. Напишіть в коментарях, ви теж вважаєте, що оголосивши закупівлю, ось цей факт, такі дії, це можна трактувати як уже використання коштів? Цікава позиція, так, скаржника? Скаржник, посилаючись на статтю сорок восьму Бюджетного кодексу, нагадаю для тих, хто не знає, що норма статті сорок восьмої Бюджетного кодексу передбачає заборону брати бюджетникам, замовникам зобов'язання без затверджених асигнувань або з перевищенням затверджених асигнувань. Так от скаржник, посилаючись на цю норму, зазначив в обґрунтування скарги, що за таких умов посилання замовником на укладений договір як на підставу того, що його потреба в закупівлі робіт вже є закрита, не може братися антимонопольним до уваги, бо оголошення повторної закупівлі було ним здійснено замовником з порушенням бюджетного законодавства. І як наслідок, укладений в межах такої процедури договір, на думку скаржника, є недійсним. Ну, ми розуміємо, що в даному випадку антимонопольний все одно б не розглядав по тій другій процедурі ось ці доводи скаржника, дійсний там договір чи не дійсним, тому що, чи не дійсний, тому що за практикою антимонопольного інші процедури не розглядаються, крім тієї, яка оскаржується. Отже, ось вам ще галочка по практиці. Це ми так трошки відійшли від теми. Але напишіть мені, взагалі, згодні ви, що таким чином, якщо замовник оголошує нову процедуру, то значить він фактично порушує бюджетний кодекс. А що ж сказав антимонопольний, я вам зараз скажу. Давайте ще кави смакуємо, і я вам говорю. Антимонопольний проаналізував. Дивіться, що він проаналізував, чи дійсно ці дві процедури закупівель ідентичні, перша і друга. По основних моментах, по предмету закупівлі, по очікуваній вартості, по обсягу закупівлі, по місцю поставки, строк, е, місцю виконання робіт, вірніше, по строку виконання робіт. Проаналізував предмет договору, умови в договорі, чи вони відповідають один договір з тендерною документацією, інший договір з тендерною документацією, чи все це ідентичне. Також антимонопольний взяв до уваги, що в системі вже оприлюднено дійсно укладений договір. І висновок, який антимонопольний зробив, що скаржник не довів і документально не підтвердив відсутність підстав для відміни перших відкритих торгів. Отак от. Як ви думаєте, яка ваша позиція? Ви згодні з рішенням уповноваженої особи, чи, можливо, ви згодні з, ріш... з позицією скаржника? По суті, антимонопольний підтримав уповноважену особу. Кого ви підтримуєте? Чи траплялося у вас таке? Напишіть в коментарях, цікава ваша думка. Отже, зараз переходимо тепер до другого кейсу, до кейсу, який пов'язаний з позицією аудиторів і судів. Отже, давайте проаналізуємо ще один кейс. Що з цього приводу думають аудитори? Ця закупівля з предметом закупівлі капітальний ремонт мереж водопостачання. Тобто, бачите, ми сьогодні з вами аналізуємо і по першому кейсу, і по другому роботи. І якщо перша закупівля була за особливостями, то ця за законом. Але, по суті, ми розуміємо, що як і раніше, так і зараз закупівля здійснюється на підставі наявної потреби. Хоча, якщо ви звернете увагу, в законі немає такої прямої норми, яка є зараз в особливостях, саме що закупівля здійснюється на підставі наявної потреби зараз і потреби в наступних періодах. Так, в цій частинці якраз таки відрізняються норми. Але особливості мають відсилочну норму до частини першої статті четвертої закону про публічні закупівлі, яким чином саме здійснюється планування. І ось в цьому кейсі, коли аудитори писали в порушення замовнику оголошення другої процедури закупівлі, вони якраз таки написали порушення. Давайте позицію аудитора я вам озвучу. Оголошення відкритих торгів за відсутності реальної потреби, так аудитор написав висновку, при наявності раніше оголошених відкритих торгів з ідентичним предметом закупівлі, яка не завершена на момент оголошення других відкритих торгів, це порушення частини першої статті четвертої закону про публічні закупівлі. Ось так думають аудитори. Що сказали нам суди? Суди обох інстанцій, і перша, і апеляційна інстанція, підтримали замовника.
Отже, апеляційний суд звернув увагу, так само як і суд першої інстанції, на те, що передумовою для прийняття рішення уповноваженої особи про оголошення других відкритих торгів була заявка. Заявка від підрозділу структурного ініціатора. І на цій підставі антимоно... антимонопольний. А, і на цій підставі суд апеляційний робить висновок, що потреба таки існувала. Тобто розбиває один з аргументів аудиторів, що без реальної наявної потреби. Друге, на що звернув увагу апеляційний суд. Хоч предмет закупівлі по обох відкритих торгах і однаковий, але джерело фінансування різне по двох відкритих торгах. І апеляція підвела підсумок. Отже, ці дві процедури закупівель є різними. Друзі, напишіть мені тепер в коментарях, а тут кого ви підтримуєте? Уповноважену особу і суди, чи аудиторів? І чи траплялася у вас така ситуація вже, як коли б аудитори писали, не просто оскаржувалося антимонопольний комітет, а коли б аудитори писали в порушення це, чи судилися ви потім по висновку з аудиторами? І зараз ми з вами підведемо загальний висновок, але давайте посмакуємо кавусю. Ще хочу звернути вашу увагу, що по першому кейсу, там, де оскаржував скаржник повторне оголошення одних і тих самих відкритих торгів, він звертав, до речі, увагу на те антимонопольного, що, на його думку, такі дії замовника є недобросовісними. Як ви думаєте, це дійсно такі дії уповноваженої особи недобросовісні, коли вона оголосила одні відкриті торги, скаржники оскаржують, потім вона оголошує наступні відкриті такі ж само торги, щоб забезпечити вчасно потребу? Я скажу свою позицію. Можна було б трактувати такі дії і як недобросовісні, тому що можуть бути недобросовісні, на жаль, замовники. Таке трапляється в сфері публічних закупівель, коли вони тягнуть, скажімо, там свого в лапках, так, переможця, коли виграє свій переможець, хочуть. Але можна так само говорити, що і мож, можуть бути недобросовісні учасники, які оскаржують і оскаржують, десь виграють, десь програють, але то тендерно оскаржують, то рішення оскаржують. Можуть скаржники говорити, то пишіть вірно, ми не будемо оскаржувати. Окей, guys, але ж ви не завжди виграєте. І такі кейси відомі з сфери публічних закупівель, коли є недобросовісними якраз таки скаржники, затягують спеціально закупівлю і не може вчасно забезпечити уповноважена особа наявну потребу.
То от в другому кейсі я б стала, якщо в першому кейсі я б стала на, в першому прикладі, верніше, по цьому кейсу, по першому я б стала на бік учасника, якщо недобросовісний замовник дійсно тягне свого учасника, то в другому моєму прикладі я б стала на бік уповноваженої особи. Що, а що її виходить робити? От вона так оголосила другі відкриті торги, щоб вчасно забезпечити потребу. До речі, уповноважені особи, підказка вам від Ярослави Дуброви, як ще, ще, ще себе можна захищати? Чому ви оголосили другі відкриті торги? З метою дотримання принципу ефективності закупівлі, щоб вчасно забезпечити потребу. Ось так от. Йдемо далі в аналіз. Що ж, друзі, давайте підведемо загальний висновок. І чи помітили ви різницю в позиціях щодо антимонопольного комітету? Фактично, якщо буде оскарження такої ситуації в антимонопольному, то замовнику головне що? Довести, що двоє відкритих торгів, вони ідентичні між собою. За основними ознаками: предмет закупівлі, очікувана вартість, обсяг, потім однакові умови по постачанню чи по наданню послуг і так далі. Тобто довести, що це одна й та ж сама потреба. І тоді в антимонопольному ви, замовники, виграєте по перших відмінених відкритих торгів у зв'язку з відсутністю потреби, якщо вже укладете договір по других. Щодо аудиторів і суду, а тут різна ситуація, тут навпаки. Якщо ви звернули увагу, то для суду головне було довести фактично, що це різні закупівлі. Аудитори вважають, якщо це одна і та ж сама закупівля, то не можна було оголошувати другі торги відкриті. А от для суду важливо було довести фактично, що це різні закупівлі. Можливо, якби суд побачив, що це одна й та ж сама закупівля, тільки повторно оголошена, то тут би виграли б аудитори. Ось така різна позиція контролерів, судів, по суті, по одному й тому ж самому питанню. Друзі, врахуйте цю практику, особливо врахуйте через призму того, з прицілом того, в кого ви будете доводити, да? Чи у вас можливе потенційне оскарження, чи можливо моніторинг, чи підете в суд. Як ви бачите, позиції різні. Отже, стараюсь вам допомагати висвітлювати ці позиції, щоб ви були попереджені. Попереджені значить озброєні. Ну і якщо ви будете підписані на мій канал, не забудьте підписатися, то що? То ви будете постійно попереджені, ви будете постійно тримати руку на пульсі. Вже багато відео на цьому каналі цікавих, які, можливо, ви всі не передивилися, тому не забудьте їх передивитися. Ну і не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас цікавим, корисним. Перепостіть його, будь ласка, своїм колегам. Давайте разом допоможемо їм бути впевненими в собі, знати практику і приймати вірні рішення. Я з вами не прощаюся, тому що зовсім скоро ми з вами зустрінемося на цьому каналі, адже я вже вам записую нові цікаві відео. Не забудьте підписатися. Миру, друзі, вам, добра і світла.